Якщо у вас так само, наприклад, сталося якесь таке вигорання на роботі через те, що вашу роботу обесцінюють, і просто, знаєте, у вас якийсь є конфлікт, недорозуміння, несправедливість, ось несправедливість, так? То по факту найкраще, що можна зробити, це або взяти менше змін, тим самим шукаючи роботу, або дійсно щось зробити зі своєї сторони, щоб якось змінити цю ситуацію, а не змінювати шефа, не змінювати колег. Я, наприклад, от можу сказати, що в мене також був план на весь цей день, і мені дуже важко його виконувати через те, що нема ані сил, ані енергії. Те, що після усього цього стресу я також повернувся до Тіктоку, до легкого, швидкого дофаміну, що мені не подобається, розумієте? Хоча перед цим будував себе як найкращу версію, робив дії, які мене ведуть до досягнення цілей. А зараз, розумієте, вже мені нічого не хочеться з Ютубом так само, і я просто вирішив домовитись з собою, те, що коли я сьогодні усе зроблю, я відпочину таким чином, те, що знову куплю собі солодощі, і хочу повернутися з новими силами, відпочивши трішки та робивши далі контент і робивши ті дії, які мене наближать до моїх цілей.